Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему клас. Будемо вивчати клас птахи, їх пристосування до польоту. Також ми в подальшому будемо вивчати їхню внутрішню будову, як вони адаптувалися до впливу навколишнього середовища та їхню різноманітність. Сьогодні ми говоримо про птахів. На попередньому уроці ми говорили з вами про плазунів. Кожного, кожного новий клас ми будемо вивчати, дізнаватися нові організаційні моменти їхньої будови, зовнішньої та внутрішньої. Отже, клас птахи, пристосування до польоту. Об'єднує близько дев'яти тисяч видів здатних до польоту теплокровних тварин. Ми з вами говорили, що земноводні плазуни у нас були холоднокровні тварини, і риби у нас були холоднокровні тварини. Уже розпочинаючи з класу птахів, це є теплокровні тварини, тобто вони не підпорядковуються впливу навколишнього середовища, тіло яких укрите пір'ями, і завдяки чому вони і зігріваються. Їх пристосованість до польоту виражається також у наявності крил і хвоста. В них оптична форма тіла, як ви бачите, полегшений скелет, теплокровність та подвійне дихання – самі найважливіші ознаки наших птахів. Особливості їхньої будови полягає в тому, що це є різноманітності їхньої будови та їхніх форм і розмірів. Найбільшими представниками сучасних птахів є нелітаючі африканські страуси. Ви бачите їх ось зараз на екрані. Його зріст сягає двохсот сімдесяти сантиметрів, а вага до ста п'ятдесяти кілограмів. Найменшим птахом є колібрі бджілка, яка живиться нектаром квітів. Її вага при, приблизно два грами, а довжина тіла п'ять-шість сантиметрів. Одна така пташка важить менше, ніж перо страуса. Тобто ми можемо сказати, що з усіх всіх видів, які ми будемо вивчати, є великих розмірів птахи і є дуже малесеньких розмірів птахів. І розпочинаємо ми з вами І зовнішньому вигляду птаха. Тіло птахів поділяється на голову, на шию, на тулуб, на кінцівки, на е, кінцівочки у нас є ноги і є крила, да? І також хвостовий відділ. Ми можемо сказати, що шкіра у них дуже тонка і суха, немає залоз, вся шкіра відкрита пір'ям, що є її похідним і за своїм хімічним складом схожа на лусочку плазунів або шерсть ссавців. На голові, ви бачите, розташовані обов'язково очі, які закриті, закриваються повіками, барабанна перетиночка, зараз я вам потім покажу, ніздрі та дзьоб. Дзьоб складається з двох частин – наддзьобник і піддзьобник. Зубів у птахів немає, що полегшує їхню вагу і є пристосуванням до польоту. Передні кінцівки, ви бачите, перетворилися на крила і вкриті пір'ям, здатні розташовуватися під тулубом. Задні вони розташовуються під тулубом, і також вони покриті роговими лусками. Та як шкіра у птахів суха і майже позбавлена залоз, тому вона є е, лише, е, лише у водоплавних птахів біля основи хвостика є ще й куприкова залоза, але ми поговоримо з цим пізніше. Давайте ми зараз розберемося, що ж на є у нас, е, які органи чуття є у наших птахів. Саме найперше, досить добре розвинені органи зору, тобто око, яке може мати здатність до акомодації. Коли ми вчили плазунів, я вам говорила, що акомодація – це є е, таке явище, яке дає можливість нашим звірям бачити різноманітні предмети на різноманітних відстанях. Також ви бачите, що є слуховий апарат, хоч він і ми його не бачимо повсякденні, тому що воно закрите пір'яними такими прошарочками, але слуховий отвір у них є, і вони чують різноманітні звуки. Також ми говорили, що є наддзьобник і піддзьобник, і е, обов'язково ніздрі. Також деяких птахів є восковиця. Восковиця, вона знаходиться над дзьобиком, це теж є орган чуття у наших птахів. Форма дзьоба, вона, ви бачите, що є різноманітна. Це в залежності від того, чим живиться наш птах. Тому що птахи є і комахоїдні, є птахи рослиноїдні, тобто вони можуть живитися різноманітною їжею. Також є і хижі, хижі види птахів, і їхня дзьоб, він, як ми сказали, позбавлений зубів і вкритий роговими чохликами. У ротовій порожнині цих птахів ще є язик. І саме завдяки чому у них відбувається процес, перед, процес проковтування їжі.
Переходимо до зовнішнього вигляду. Да? Тобто мається на увазі, що всі наші птахи, їхнє тіло покрите е, такими пір'яним покривом. Похідними епідермісу шкіри це є пера, рогові чохлики на надзьобку та підзьобку, рогові лусочки, що вкривають нижні кінцівки, а також кігті. Основу пера птаха створює стрижень. Тобто, якщо ми будемо розглядати будову пір'їни, то ви бачите, що саме перше це у нас є стрижень. Стрижень, на якому розміщені прикріплені е, бічні такі пластиночки, які називають опахало. Саме оце опахало дає можливість їм створювати ніби як таку е, форму тіла, оптичну форму тіла. Нижня частина пера, що занурюється в шкіру, називається очин. Опахало утворене довгими борозенками першого порядку, на яких сидять борозенки другого порядку. І завдяки чому е, ми можемо сказати, що вони ніби як закріплюються такими гачечками, ось вам показано на екрані, да, що є стрижень, є борідочки першого, борідочки першого порядку, другого порядку, да, і вони ніби гачечками зачіплюються один за одним, і завдяки чому у нас відбувається отакі ніби як конструція, конструкція, да, із пружніх пластинок, які дають можливість створити отаку форму крила. Да. Це є міцність крила, це є міцність е, нашого пір'я, е, його називають контурним пір'ям, його ще називають руховим, рульовим пір'ям, маховим пір'ям. Тобто перед наші пера вони діляться на контурні та пухові. Контурні пера розташовуються на тілі птаха і поділяються на махові, рульові і криючі. І саме їхньою основною функцією є термоізоляція, захист від механічних впливів, участь у створенні тягової сили та напрямку потоку повітря. На відміну від контурних пер, стрижень пухових, пуховий пер тонкий і вони не мають борідок другого порядку, унаслідок чого їхнє опахало не утворює пластиночок. Пухові пера вони знаходяться під контурними, вони забезпечують термоізоляцію, особливо у водоплавних птахів. У птахів спостерігається постійна зміна оперення, тобто вони линяють. Да? І розглядаємо на малюночку контурне пір'я під номером один, типове мах, махове перо називається, да, яке знаходиться на крилах, рульові перо – це перо хвоста, покривне перо – це мається на увазі на грудинці, на, на спинці знаходиться покривне перо, ниткоподібне перо під, під покривним, кистеподібне перо вже ближче до тіла, да, і пухове, яке тримає тепло, теплоізоляційний процес. Ви бачите, як улаштована будова крила, да, що е, всі наявні е, м'язи прикріплення, да, також є плече, передпліччя, кисть, але кисть видозмінена, немає фалангів пальців, вони заміщують наші е, покрив, покривання е, пером. Дивіться, є другорядні махові пера і є першорядні махові пера, завдяки яким наші птахи можуть літати і також можуть здійснювати різні маніврівні такі польоти, літаючі. Також ми можемо сказати, що коли ви будете розглядати будову пташиного пера для своєї такої ніби як запам'ятовування, як вони виглядають ці пера, ви можете замалювати малюнок собі в зошити і краще будете запам'ятовувати. Тепер переходимо до того, чому наші пташи, пташенята і чому наші е, птахи не мокнуть. Тому що завдяки куприковій залозі, яка знаходиться, ось ви бачите, да, майже на хвостику птаха, да, їхнє тіло змащує, змащується отаким, ніби як жировою речовиною. Чому? Тому що в куприковій залозі і знаходиться така жира, жирова речовина, якою дзьобиком птах розносить її по всьому тілу. Це ніби як така адаптивна захисна функція для наших птахів. Також є основні такі пристосування наших птахів до польоту, які пов'язані ще й із скелетом і пов'язані з нижньою кінцівкою наших птахів. Саме е, чому скелетом? Тому що кіль – це найбільша е, кістка у нашого е, скелеті птахів, яка дає можливість прикріплювати м'язи, які будуть контролювати процеси е, їхнього крила при польоті. Сама найміцніша кістка у наших птахів – це цівка. І е, також ця цівка, вона дає можливість тримати, е, скажімо так, е, всю масу тіла птахів е, і не зламати кінцівки під час приземлення, від, е, коли вони, е, скажімо так, припиняють політ. Є різноманітні види ніг, це є теж адаптивне пристосування наших птахів, в залежності від того, де вони де вони проживають, в яких середовищах і також які займають місця проживання, тобто території. Да? І ви бачите, що вони можуть мати різні фаланги, можуть мати перетиночки. Ви бачите, що перетиночки, вони в основному це плаваючі птахи. Да? У нас є сухопутні птахи, тобто мається на увазі, що в залежності хижі птахи, в залежності від того, як вони харчуються, де вони проживають, у них є видозміна їхніх ніг, тобто видозміна нижніх кінцівок. Також ми сьогодні перші поговоримо з вами про розмноження. Чому? Тому що після, як птахи всі наші, вони є роздільно-статевими тваринами. У самців є парні сім'яники та сім'япроводи, що відкриваються в клоаку, а в самок парні яєчники і яйцепроводи, з яких зазвичай зберігається лише один у зв'язку з відкладенням крупних яєць. Після дозрівання яйцеклітина, яйцеклітина виходить із яєчника і потрапляє до яйцепроводу, де й відбувається внутрішнє запліднення. Запліднена яйцеклітина повільно рухається яйцепроводами, де відкривається спочатку, де вкривається спочатку білком, потім двома тонкими підшкаралуповими оболонками, і нарешті шкаралупою. Тобто в яйці птахів розрізняють жовток, білкову, дві підшкаралупові та вапнякову шкаралупову оболонку. Яйця мають відносно великих розмірів, ви бачите на екрані, наприклад, і курячого яйця, оскільки містять зазвичай запас поживних речовин для розвитку зародка, особливо це є жовток і білок. Зародок розвивається з невеликого зародкового диска. Ось дивіться, малесенький такий диск є, да? Оце є цей зародочок, а цей весь жовточок і білочок – це є поживні речовини, особливо жовток. Також ви бачите, що є білкові канатики, які називаються хазалами. Саме ці білкові канатики будуть тримати диск ближче до тепла, тобто для того, щоб швидше відбулося процес визрівання і перетворення нашого ембріона на дорослу особинку. Жовток у білковій оболонці нібито підвішений на своєрідних отаких, бачите, канатиках, хаза, халазах називається, халази.
Дихання, дихання зародка забезпечується за рахунок повітря, яке е, знаходиться у повітряній камері. Ось ви бачите повітряну камеру між шкаралупими оболонками. Шкаралупова оболонка пронизана порами. Тому е, дуже часто, може, ви спостерігали, коли ви там яєчко варите і кидаєте у водичку, зразу ніби як струючки водички е, йдуть на поверхню води. Чому? Від яєчка? Тому що саме вся шкаралупа, вона така пронизана порами для того, щоб відбувся газообмін з навколишнім середовищем, щоб майбутній зародок міг мати повітря для свого розвитку. І е, шкаралупа часто має таку, такі ніби як ще маскувальне забарвлення. Чому? Тому що саме там чорну цяточку, можуть бути голубого кольору, зеленого кольору, тому що це є ніби як захист від хижаків для того, щоб вони не з'їли яйця птахів. Більшість видів птахів властива складна шлюбна поведінка, і коли самці змагаються за самок, більше яскравим оперенням, розмірами тіла, більше ночним голосом, тому що в них теж є голосові зв'язки. Після утворення пари починається період гніздування, коли птахи будують гнізда. гнізда. Селитися птахи можуть як колоніями, так і поодинокі. В гніздах відкладається від одного до трьох десятків яєць. Насиджують яйця, насиджування яєць триває десь від дев'яти до сорока чотирьох діб. У кур, наприклад, двадцять одна доба, у качки двадцять вісім діб. Також у нас ступінь розвитку пташенят, він різноманітний. Чому? Тому що є виводкові птахи, після вилуплення пташенята зрячі, вкриті пухом, можуть пересуватися самостійно і знаходити корм. Да? І також є такі, які називають нагніздними птахами. Це пташенята, вони спочатку сліпі, глухі, майже голі, вони не можуть самостійно пересуватися, жити, їх, зігрі... їх треба зігрівати і годувати, тобто батьки доглядають за своїм потомством. Дуже велике значення у природі мають наші птахи. Чому? Тому що саме це є регуляція чисельності багатьох груп живих організмів. Це уживання в їжу, ми, тобто мається на увазі, що це є продукт харчування для людей. Це є джерело пір'я, пір'я для промисловості, є гарним біологічним засобом боротьби зі шкідниками, там, е, горобці, пташки, там, е, різні шпаки, вони можуть е, комах з'їдати, які шкодять сільському господарству. Деякі є негативні, да, тому що можуть переносити якісь певні інфекції, такі як сальмонельоз. І також е, життєдіяльність птахів може завдавати шкоди е, спорудам. Е, ну, більшість позитивного є значення, діти, ніж негативного у, е, у птахів при тому, як зіставляти ці порівняння. На наступний урок ми будемо з вами більш детально розглядати внутрішню будову птахів. Тому е, дуже вдячна вам за увагу. Чекаю на наступному уроці і е, бажаю успіхів у вивченні зовнішньої будови птахів. До побачення!